Немає, не приїхала, але я повинен вам розказати, що ми привезли цього разу на автовозі. Позаду мене Mazda CX-5, у нас комплектація преміум 11 200 за 23 рік. Далі Q7 дизельна. Якщо я не помиляюся, 4 там 350 на аукціоні. Звісно, що ви можете це все перевірити, прорахунки я вам поскидаю. Ford Fusion. Ford Fusion – це один із запоминаючих автомобілів, тому що це саме перший топовий автомобіль, який в мене був. Це 2,7 і це 87 тисяч миль пробігу. Далі, де стоїть зелененький Renegade, там була Tesla Model 3 задньопривідна 2020 року, яку придбали всього за 3800 доларів. Audi Q5 для нашого постійного клієнта за 4400, і це 17 рік і 40 з чимось миль пробігу. Ford Mach-E, який ми залишили у Франківську, звісно, що це також клієнтський автомобіль, який доставили для клієнтів і купили його за 11 тисяч 300 доларів. Mazda CX-5 – ще один автомобіль, який ми купили для клієнта, але цього разу 24 рік та 9200 доларів на комплектації Carbon Edition. І це дуже вигідно. І Polestar. Polestar для наших постійних партнерів, з якими ми працюємо по доставці автомобілів. Тому ви можете звертатись також до нас по автомобілю або ж по доставці. І запам'ятайте, що швидка доставка, все чітко, прозоро, вигідно, і ви будете в будь-якому випадку задоволені.